Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я, Олександр Мусієнко, папа Римський, Франциск Помер. Зараз все до ваканти, тобто вакантний престол. Можливо, хтось із вас дивився фільм Конклав. Нещодавно він був на екрані. Якраз про вибори папи, як це відбувається, дещо добре показано з точки зору якраз тієї частини, як це безпосередньо виглядає технічно. До речі. Якщо хтось дивився, напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарях від цієї стрічки. Отже, Папа Римський помер 88 років, фактично, можна сказати, що він благословенний, адже Господь Бог забрав його до себе безпосередньо в великодній період. Тому, звичайно, що був благословенний. Але чому Господь забрав його саме зараз? Можливо, через те, що церква потребує оновлення, церква потребує зараз в цей період дещо кризовий інших дій. Можливо, зараз має бути саме підхід до консерватизму, був підхід після другого Ватиканського собору, підхід, який сповідувався, можна сказати, що він був якраз більш ліберальний, і він був представлений різними папами. Звичайно, що. Були спалахи Іван Павло II, Він не в усьому далеко був ліберальний, і особливо Бенедикт XVI а теж але зараз можливо буде поворот а, в консервативний бік. Адже а, чим запам'ятався папа Римський Франциск, наприклад, у 2015 році дозволив католикам анулювати церковний шлюб у спрощеному порядку. У листопаді 2023 року Ватикан дозволив представникам сексуальних меншин, як і будь-яким іншим віруючим, приймати хрещення, а також бути хресними батьками. Через місяць Франциск дозволив католицьким священникам благословляти одностатеві пари. Водночас наголошували, що рішення не означає схвалення католицькою церквою, одностатевих шлюбів, і благословення не повинно нагадувати. Обряд вінчання. Але разом з тим, це досить суттєвий поворот в ліберальний бік, який далеко не всім католикам, вірянам у світі подобається, особливо не дуже це подобається консервативно налаштованим єпископам, архієпископам і кардиналам. І серед них є претенденти на майбутній престол. Зараз про це поговоримо. Як і загалом є консервативні політики, які підтримують таку точку зору, серед них і Джей Дівенс. Віце-президент США і про його роль зараз теж згодом. Отже, у січні 2021 року Франциск видав апостольський лист, дозволивши єпископам призначати жінок на посади аколіта, помічника священнослужителя та лектора, читача уривків писання під час літургії. Франциск також зобов'язав католицьку церкву беззастережно підтримати скасування смертної кари у всьому світі. При ньому в жовтні 2013 року Інститут релігійних справ, який виконує функції Банку Ватикану, вперше за свою історію опублікував річний звіт. Наступного року керівництво банку в рамках боротьби з корупцією було замінено на... за указом папи Римського. Тобто дійсно дуже багато саме ліберальних реформ. Не завжди однозначними були заяви і папи Франциска щодо України. Я думаю, що вони були недостатньо рішучими з точки зору засудження сатаністів у вигляді путінців і його прихильників, тому що саме Путін є оплотом сатани і дьявола зараз на планеті. І безумовно, всі люди справжньої віри мають задіювати всі механізми для того, аби боротися з ним. Відповідно, зараз буде седе ваканте, престол вакантний, має відбутися канклав. Після Похоронів понтифіка, який зазвичай відбувається протягом 4-6 днів після смерті якраз папи. В цей період фактично тимчасове управління церквою переходить до колегії кардиналів. Кардинал Камерленко виконує функції і обов'язки тимчасового глави з обмеженими повноваженнями. Декан колегії кардиналів зараз, кардинал Джованні Батіста Ре. Відповідає за інформування всіх кардиналів про смерть папи і про пседоваканти. Отже, після традиції поховання буде конклав. Папа Римський Франциск заповідав поховати його в звичайній дерев'яній труні. Підготовка до конклаву з метою обрання нового папи. Цей процес є одним з найдавніших і найсекретніших у світі. Загалом, ви, мабуть, чули про багато таємниць Ватикану, ходить дуже багато легенд. Різні оглядачі, експерти, журналісти та навіть представники церкви час від часу розповідають, щось можливо із того правда, щось ні. Але те, що спостерігається останнім часом, на превеликий жаль, це атаки церкви. Атаки ми бачимо по тих серіалах, фільмах, які знімають намагання знайти історії про сексуальні домагання. Намагання очернити чернечі ордени все це я із сумом, як християнин, як людина віруюча, спостерігаю. На превеликий жаль, це все носить характер іноді атак, тому що треба розуміти, що іде боротьба. І зараз ліві у світі, ліво ліберали особливо, вони намагаються атакувати християнські рухи. Вони намагаються говорити про те, що стоп, католицизм це погано. Це неправда, це архаїчно, це застаріло. Ні, це не так. Католицизм багато в чому це сучасно, це модерно і це відповідь на багато запитань, які виникають у житті. І про це треба пам'ятати. Отже, на даний момент склад колегії кардиналів буде 138 із загальної кількості 252, справа в тому, що в конклаві беруть участь ті кардинали, які не досягли. 80річного віку. Склад кардиналів виборників, як правило, не перевищує 120, хоча в окремих випадках може бути більше. Конклав проводиться в Сикстинській капелі, за замкненими дверима, печатками і вибір папи сигналізує дим або чорний, або білий, відповідно. І фактично буде здійснюватися. Обрання папи, ми побачимо. Тепер щодо зустрічі Джей Дівенса, яка відбулася напередодні, буквально дійсно американська делегація перебуває в Римі. Вони ведуть перемовини щодо іранської ядерної програми. І, звичайно, що в рамках цього Джей Дівенс, який є ревним католиком, він став ним фактично, Джей Дівенс, насправді навчався. Він вивчав дуже серйозно катехизм церкви. Він дійсно людина віруюча, тут без жодних зараз, незважаючи на позицію щодо України. Він дійсно пропагує свою віру. Він навчав, він вивчав теологію. Це не просто так. Він намагається слідувати якраз катехизму католицької церкви і є зараз чи не найвпливовішим католиком в світі, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Безумовно, що скоріш за все Венс дотримується саме консервативного крила. А консервативне крило церкви чи не найбільше зараз представлене в Сполучених Штатах Америки, що до речі, чітко відобразилося і на виборах президентських 2024 року, коли Дональда Трампа обрали президентом Сполучених Штатів Америки, а республіканці отримали підтримку на виборах Конгрес. Це чітко прослідковується і помітно. Отже, Венс він дійсно. Багато в чому він, мабуть, хотів би реформ в церкві. І, вочевидь, що зараз ми будемо спостерігати за виборами, якими вони будуть. Є різні кандидати, за даними Ластампа італійської і РБК Україна, які допомагають нам з вами в цьому розібратися. Це П'єтро Паролін, це державний секретар Ватикану, фактично посада еквівалентна прем'єр-міністрові. Йому 71 рік, він італієць. І він є політично поміркованим і вважається послідовником Франциска. Фрідолін Амбонго Бесунго, 65 років Конго. Він консервативний щодо благословення одностатевих пар. Вім Ейк, кардинал, архієпископ Утрихта, опонент Франциска. Він, критикує традиційні, він підтримує традиційні цінності, а також. він Критикує політику Франциска щодо сім'ї та причастя. Дійсно, один із найконсервативніших. Ще один а, консервативний це Петер Ердо, 71 рік він з Угорщини. Фактично, він, а, скажімо, є так само представником а, а, традиційних. Луїс Антоніо Тангле, Філіппіне. він а, на сьогоднішній день. Політично лівий критикує ставлення церкви до ЛГБТ та розлучених, і Матео Зуппі, фактично архієпископ Болонії, очолював миротворчу так звану місію в Україні. Ще один доволі такий, скажімо, консервативний кардинал Реймонд Берг, йому 76 років. Він провідний архіконсерватор, прихильник латинської меси, публічний критик ліберальних тенденцій Франциска. І Маріо Грех він з Мальти, потенційний наступник Франциска. Він поміркований і багато в чому підтримує якраз Франциска. Тому подивимося, який буде поворот. шанси мають якраз консерватори. Якщо консерватори переможуть, це буде означати правий поворот у світі. Дійсно, нам треба це розуміти, це враховувати і долучатися. Долучатися до клубу дійсно вірян і переконувати їх, що ми повинні об'єднатися єдиним християнським єдиним християнським фронтом проти якраз сатанізму, який пропагує Путін. Це для нас шанс. Треба створювати відповідні рухи в Україні, консолідуватися, тому що права ідеологія вона або маргін... маргіналізувалась у нас часто, або неправильно подавалась, або дійсно. Часто демонструвалася як якихось якимось диваками, чи не тільки диваками, а й взагалі людьми, такими, знаєте, виключно радикальні. Це неправильно. Треба демонструвати справжні цінності і довкола них об'єднуватись, тому що правий поворот. І хто знає, чия рука була Джей Дівенса, яку він, вочевидь, подав папі, чия це була рука і на що вона його благословила. Питання філософське, риторичне, відповідь ми почуємо і побачимо вже незабаром. Бережіть себе! Слава Україні!